Доброго раночку, мої українці, україночки. Е, Дивіться, сразу кажу, хто записався на гадання, в мене черга, я вам говорила, бо одну людину я дивлюся сорок хвилин, а то й годину дивлюся. Дивлюся по шести колодам карт, по дідовій книзі. Всі відео розкладів, це вісім-десять відео з моїми поясненнями відправляю. Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram. Але, дорогенькі, в мене черга, черга, я сразу вам кажу, я не дивлюся просто так, щоб що-небудь сказати. Це доля людини. Я дуже вникаю в кожну проблему. Дуже дивлюся широко і обширно. Е, ті, хто болтають е, напусту безплатно язиком, е, я таким не займаюся. І так само прежде, чим беру людину на чистку або на обряд, я роблю діагностику, визначаю, яким обрядом або ритуалом треба допомога. І так, мої гарнюні, дивлюся. Давайте подивлюся на вихідні. Сьогодні, завтра, на оці дні, що вам буде. Дивлюся по дідовій книзі. Так, і так, для всіх. Так, дім, дорога з дому. Дорога з дому, ну, на свідання. Хто збирався на свідання ці дні, то піде обов'язково. Так, далі, дивлюся, далі, далі, далі. Е, Розговори про, розговори з королем будуть, будуть, будуть і нормально закінчиться. Далі, на цих картах дивлюся. Так, що ж на вихідних? Це і хлопцям, і дівчатам. Так, хлопцям. Дорога, дорога, дорога. Так, нашим соколикам, ось дорога вам. Так, за ці вихідні нічого поганого з вами не случиться. Не будете поранені, не будете в опасності. Добре падає. Дивлюся на картах діда Нестора. Скажи, розкажи. Моїм соколикам, самим найкращим хлопцям і дівчатам моїм красуням підскажи. Дід Нестор, підскажи. Так, дивимося. Так, а тут якийсь обман, обман. Дівчата, хто собирався геть десь далеку дорогу, не поїдете, бо за неї ще треба рішати, рішати. Так, дивлюся на своїх любимих картах. Так, хлопоти, дівчата, хлопці підходять. Крупні розговори. Ви готуєтесь до крупних розговорів в казенному домі. Дивлюся. Так, да, туди треба ще добратися до того казенного дому, і тоді бумаги получите. Так що, да, ну, ви обдумуйте на вихідних, як ви будете і що ви будете предприймати, щоб воно було толк. А толк буде сто процентів. Ну, на яких вам ще картах? Давайте ще гляну на оцих картах. На оцих картах дивлюся. Так, так, дивлюся.
Так, е, королі, хлопці, за с- наші соколики, кохання. Кохання і так кохання воно випадає, і, значить, е, м, благо і добро у вашому е, м, окруженні. Тобто опасності немає. Знову ті самі карти випадають. Ну, давайте вже я на яких ще вам картах кину? Ну, давайте ще на цих. Так, дід Нестер скаже, розкажи опять мужчини, дорога, дорога, дорога. Опять, дивіться, ті самі карти випадають. Польза. Хто думає, мужчини, хто думає в дорогу, все класно, вийде навіть без препятствий. Те поїдете і зробите те, що хотіли. Ну і дівчата, давайте я вам на оці карти гляну. Ану. Дівчатка мої красуні, ой, тут радість, радість, дівчата, радість. Радість. Е, е, ну, дівчата, ну ви ждали щось сверх, ну все одно ж падає трохи обман. Сверх сильного і сверх, сверх, сверх не буде. А трошки реально дивіться. А радость буде, дивіться, така і така радость. Це м, дуже сильні карти. Ну, сильно такого, як ви ожидаєте, от прям, ох, супер. Воно не буде. Ну буде радість, а радість именно за що? Буде за известие, те, що ви ждали. Ну, з- сильно заоблачно не ждіть, ну реально ждіть, воно буде. А так, мої дорогенькі, пишіть, я обов'язково відповім, ну тільки черга. Телеграм, Вайбер, Ватсап, Інстаграм. Люблю вас.